WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування в домашніх умовах, одне віджимання називається такий варіант тренувань. І показую вам три варіанти цього тренування, які можете робити по-різному. Для початку поставте лайк, підпишіться на канал, хто не підписані, і давайте почнемо. Перше віджимання – це віджимання негативне. Потрібно повільно, негативно віджиматися, опускати своє тіло зверху вниз до нижньої точки і не обов'язково вижимати потім в кінці себе наверх. Через те, що тіло потрібно повільно опускати, то у кожного це буде різна кількість секунд, і якщо зможете в кінці себе вижати вверх, зробити повністю одне віджимання, то добре. Якщо не вистачить сили, то в принципі не потрібно вижимати себе вверх. Найголовніше – це негативно повільно опускати своє тіло від 2-3 секунд і до декількох хвилин. В даному прикладі десь приблизно більше 4 хвилин робив таке віджимання. Можливо робити таке тренування по-різному. Покажу якраз другий, третій варіант прикладу такого віджимання для різноманіття. Але для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть такого тренування, то повільне віджимання, воно потрібно для того, щоб, в принципі, статично себе могти тримати в балансі, і при цьому м'язи дуже добре розвиваються при повільних віджиманнях. Тобто для того, щоб накачати м'язи, підійдуть різні всі можливі варіанти тренувань, але один з найкращих видів тренування, які дійсно качають м'язи, це тренування повільних вправ. Неважливо, це віджимання чи підтягування, тому якщо ви тренуєтесь універсально, так як в принципі воно і потрібно робити, то вам необхідно буде, потрібно робити схожі види тренувань, тому що вони дійсно розвивають м'язи і при цьому ви зможете підкачатись. Тому попробуйте, якщо не пробували такі віджимання, пробуйте 20 секунд, 30 секунд, хвилину, 2 хвилини і так далі. Якщо відчуваєте для першого разу, звичайно, потрібно попробувати, зробити якусь певну кількість секунд, а далі вже розуміти, від чого відштовхуватись. Свою силу і витривалість, то, в принципі, десь приблизно маєте відчувати, скільки секунд вам потрібно опускатись чи хвилин для того, щоб <laughs> дійсно розподілити сили таким чином, Щоб не опуститися до середини віджимання і після цього якби за 2 секунди опуститись вниз. Тобто 2 хвилини опускалися до кута 90 градусів і далі за 2 секунди опустились вниз. Потрібно розподілити сили таким чином, щоб повністю збалансовано зверху вниз опускатись приблизно, хоча б старатися так, якщо не можете, ту певну кількість секунд, скільки потрібно для того, щоб повністю зробити віджимання. В принципі, намагайтесь робити якомога ідеальніше, але тренування потрібно для того, щоб тренуватись, тому якщо не буде виходити з самого початку так робити ідеально, то просто старайтесь, старайтесь, і з часом воно у вас вийде. Взагалі є три варіанти, для прикладу вам, такого тренування, від яких ви зможете відштовхуватись і вже собі відчувати і розуміти після першого тренування, якщо таке не робили, який у вас рівень, скільки ви можете секунд чи хвилин робити таке віджимання. Для прикладу, робив приблизно десь 5 хвилин одне віджимання, коли, звичайно, воно завжди міняється, вага і відчуття в тілі. Тому знав точно, що можу десь приблизно около 5 хвилин робити таке віджимання. В кінці вижав себе, але це, як казав уже вам, не супер важливо. Другий варіант віджимання більш такий збалансованіший, вверх і вниз себе вижимати потрібно, тобто опускатися, для прикладу, якщо можу 4-5 хвилин робити віджимання, на своєму прикладі просто вам скажу, ви вже собі зрозумієте, то десь приблизно хвилину, 2, 3 опускатись потрібно. Якщо це одне віджимання в один день робити, якщо робити два віджимання таких чи три віджимання, то тоді, звичайно, що от як в цьому прикладі, не вийде зробити в другому, третьому віджиманні десь стільки секунд, як в першому. Тобто це одне віджимання забирає настільки багато сили, що, в принципі, важко буде робити друге, чи третє, чи четверте, чи будь-яке інше віджимання, якщо робити таке тренування. Тобто, в принципі, це приклад того, як потрібно робити тренування буквально в прямому розумінні одним віджиманням. Тому це не повноцінне тренування, таке денне, яке за день потрібно зробити, але якщо не робити навіть ніяких інших тренувань, то зробити одне таке віджимання зранку, обід чи ввечері, це є ваше тренування, і воно буде вже достатньо для того, щоб потренуватися на протязі дня. Тобто воно по інтенсивності нічим не уступає, ніж робити, для прикладу, якщо у мене 4 хвилини було віджимання, то 4 хвилини віджиматися разів 100 чи 200, чи десь стільки ж. Тобто воно десь так само відчувається по силам, можливо, навіть Легше, простіше, як кому, тому що в кожного різне тіло, але маю на увазі, що таке віджимання і тренування потрібно також робити. Тому якщо не робили, то обов'язково попробуйте і вже з часом, час від часу повторюйте такі віджимання. Тобто, якщо зробили, для прикладу, перший раз таке тренування, то десь через тиждень, через два чи через місяць попробуйте ще раз зробити таке тренування. Може навіть і більше, ніж через місяць, але час від часу потрібно, відчуваючи своє тіло, коли вже знає тіло і м'язи, яке це тренування, що це за віджимання, то потім це як з їжею буде вам хотітись робити таке тренування. Тобто мені, для прикладу, зранку прокинувшись, захотілося зробити конкретно тренування, якесь потрібно було робити в домашніх умовах, тому що почав тренуватися вдома, і зранку потрібно себе якось було активувати, але по відчуттям відчув, що можу зробити і хочу, що найголовніше, таке повільне віджимання. Тому в третьому варіанті це десь приблизно 1,5 хвилини віджимання вниз, хвилина вверх. Це в ідеалі якраз приблизно ідеальне повільне віджимання. В ідеалі потрібно робити хвилину вниз, хвилину вверх, більш збалансовано, але так як м'язи задіються як в позитивній, так і негативній фазі приблизно ті ж самі, тобто в цьому і суть цього тренування, що при повільному віджиманні, негативному навіть просто зверху опускатись вниз, ті ж самі м'язи задіються, як і при повільному позитивному віджиманні знизу вверх, чи звичайному будь-якому віджиманні знизу вверх, м'язи ті ж самі задіються. Тому якраз через те, що ті самі м'язи задіються, прокачуються м'язи. Для прикладу, якщо хто не вміє віджиматись, то якраз такими негативними навіть спробами віджимань можливо простіше навчитись віджиматись, тому що знизу вверх сили не вистачає, щоб себе вижати, а зверху вниз завжди вистачає сили. В цьому хитрість таких взагалі будь-яких тренувань. Тому, використовуючи оцю хитрість, якраз потрібно робити такі тренування. Тому пробуйте, тренуйтеся, розвивайтеся, ставайте сильніші і обов'язково такі повільні віджимання і будь-які інші, яких є дуже багато в минулих серіях серіалу «Як накачатись». В кожній серії є якісь або тренування, або корисна інформація щодо тренувань, тому обов'язково дивіться, слухайте минулі відео, серії і розвивайтеся. Також долучайтеся до збору на банку Монобанка.
в розмірі $1111 за програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Це сума, кількість грошей, які ви всі разом збираєте, і коли назбирається повністю вся сума, то загружу для вас програму тренувань назавжди у вільний доступ для всіх з сайту www.workoutadama.com, посилання під відео на банку і на сайт. І також долучайтеся до підтримки розвитку українського контенту на Патреоні. Всім пока!